Працівники управління кадрового забезпечення ГУНП Тернопільської області організували неформальну зустріч з нашими пораненими поліцейськими, в тому числі з окремої штурмової бригади «Лють». Був створений для них окремий простір за межами медичного закладу, який дозволив в невимушеній атмосфері з ними поспілкуватися, сприяти тому, щоб адаптувалися поранені поліцейські до нормальних умов життя, обмінялися досвідом, проговорили проблемні питання. Поліцейські поставили питання щодо подальшого можливого проходження ними служби, щодо вирішення їхніх соціальних побутових питань, щодо проходження ними військово-лікарської комісії. І ці питання, які їх цікавили, було надана відповідь. Такі заходи будуть надалі продовжуватися.
Приємно просто розвіятися, зібратися, прийти, поговорити, чисто дружня атмосфера, згадати старі моменти життя до війни, під час війни, неприємні моменти, але це типу обговорюється якось спокійно, і ти просто розвіюєшся, бо в лікарні завжди є своя така енергетика лікарні, а тут ти приходиш і ти якось вільніше почуваєшся. Я б сказав, що це потрібно. Типу, да, багато хто може відмовлятися, але це якраз буде більше показувати, що людина дуже замкнулася після поранення.